Ласкаво просимо до системи PersiaHR – онлайн-рішення для автоматизації рекрутингу. Спілкування з кандидатами займає значну частину робочого дня рекрутера. PersiaHR автоматизує ваше листування. Інтеграція з поштою дозволяє безпосередньо спілкуватися з кандидатами, запрошувати їх на співбесіди, надсилати тестові завдання тощо. PersiaHR має зручні шаблони листів для спілкування з кандидатами. З їх допомогою можна швидко надіслати стандартний лист, замість того, щоб щоразу писати текст наново. В системі вже є шаблони листів, які можна використовувати для листування з кандидатами. Якщо є така необхідність, можна їх відредагувати або створити свій власний шаблон. Для цього в розділі «Шаблони листів» натискаємо кнопку «Додати». При складанні шаблону система пропонує вам використати спеціальні теги, які будуть підставлені в індивідуальні повідомлення. Наприклад, нам потрібно скласти шаблон листа про тестове завдання. Вказуємо назву листа, яка зручна для вас. Після цього вказуємо тему листа, яку будуть бачити кандидати. Далі пишемо текст та проставляємо теги, які нам потрібні. Це може бути ім'я кандидата, його прізвище, назва вакансії, на яку подається кандидат, за необхідності дата та час співбесіди, а також інформація про вашу компанію. Назва компанії, її адреса, ваше ім'я, прізвище та контактні дані. Проставляємо всі необхідні теги та натискаємо «Додати шаблон». У нас шаблон збережено в системі та його можна використовувати для спілкування з кандидатами. Давайте відправимо кандидатам листи. Наприклад, у нас є вакансія і на етапі тестове завдання у нас є три кандидати. Ми можемо написати їм кожному окремого листа, а можемо одним кліком написати всім одразу. Обираємо кандидатів та натискаємо «Надіслати листа». Зверніть увагу, що на місце тегів підставиться індивідуальна інформація, тобто кожен кандидат отримає персонального листа. Обираємо потрібний шаблон. В нашому випадку це тестове завдання. Перевіряємо текст, за необхідності його редагуємо. До листа можна додати файли зі сховища Персії або прямо з комп'ютера. Додаємо файл з безпосередньо тестовим завданням. Перевіряємо, щоб все було правильно, та натискаємо «Надіслати». Кандидати отримують свої персоналізовані листи. Коли вони відповідають на ваш лист, ви отримаєте його не тільки до своєї основної поштової скриньки, а й побачите його в Персії. Якщо кандидат прикріпив до свого листа будь-які файли, Персія їх теж отримає. Їх можна знайти в самому листі, а також вони автоматично додаються на вкладку «Файли» на сторінці кандидата. Вся переписка зберігається у відповідному розділі у картці кандидата.
Крім того, прямо зі списку кандидатів ви можете написати листа індивідуально або одразу кільком кандидатів. Точно так же виділяємо кандидатів необхідних та натискаємо «Надіслати листа». Для того, щоб повідомити кандидата про призначену співбесіду, вам не потрібно писати окремого листа. При призначенні співбесіди відзначте галочку «Надіслати листа кандидату про призначення співбесіди». Вам відкриються нові поля для написання повідомлення. За замовчуванням система пропонує шаблон листа запрошення на співбесіду. Ви можете його відредагувати, створити інший або написати листа вручну. Також до нього ви можете додати файли зі свого пристрою або сховища Персії. Наприклад, карту проїзду або якісь важливі документи, які будуть потрібні кандидату під час співбесіди. Натискаємо «Призначити співбесіду», і кандидат отримує відповідного листа. Так як ви можете вести переписку з PersiaHR, повідомлення про отримання нових листів будуть відображатися на головній сторінці біля значка листування. Сьогодні ми більше дізналися про спілкування з кандидатами. А якщо у вас виникли питання чи пропозиції по роботі системи, зв'яжіться з нами. Завжди будемо раді допомогти.